Благодійні різдвяні акції в області. Головний театр Закарпаття отримав статус академічного. Різдвяна зустріч німецьких громад краю. Особистості культурного життя румунів Закарпаття. Презентація книги. Святковий концерт у костьолі Святого Юрія в Ужгороді. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи», в студії Катерина Лазаревич. Тож протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю у ці передсвяткові дні. До вашої уваги огляд коротких новин. У рамках співробітництва між Німеччиною та Україною у сфері міського розвитку на початку вересня розпочався конкурс міст, за результатами якого 16 грудня 2016 року в Києві були вручені премії. За нагороди, на які було виділено дотації у розмірі 25 тисяч євро, змагалися 94 проекти із 42 міст та територіальних громад України. Першу премію здобув проект Urban Workshop 2016 Інституту міста Львів. Минулої суботи Товариство вірменської культури Закарпаття «Арарат» відсвяткувало свій 20-річний ювілей. В центральному залі музею імені Йосипа Бокшая зібрали журналісти, краяни, друзі вірменського народу різних національностей, представники гілок влади, громадських організацій, спортивних клубів та інтелігенція. Для гостей звучали твори відомих вірменських композиторів та світових класиків. Подія доводить: вірменська діаспора гармонійна в розмаїтті інших національностей, що проживають у Закарпатті. Своєю активністю і справами вона заслужила авторитет та повагу, проте зберігла унікальну самобутність свого народу. Наповнити позитивними враженнями час очікування найяскравіших свят у році, заспівати мелодійні словацькі пісні та просто зустрітися зі словаками Закарпаття. Саме таку мету мав церковний хор святого Міхаїла з міста Кошице, який нещодавно побував в Ужгороді. Організував цю адвентну зустріч словацький священник отець Антон Конєчній, який вже біля року працює в Україні. Гості зі Словаччини супроводжували святу літургію у Римо-католицькому костьолі святого Юрія в Ужгороді, після якої за чашкою гарячого чаю зустрілися з місцевими прихожанами.
Перелік благодійних святкових акцій та різдвяних програм угорської меншини Закарпаття заплановано провести в області, серед яких великий різдвяний ярмарок, акції «Зроби подарунок кожному», «Різдво для сиріт» та багато іншого. Детальніше у сюжеті наших колег з угорської редакції.
A Kárpátaljai Magyarság központjának számító Beregszászon háromnapos nagyszabású adventi vásárt tartottak a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség és a Kárpátaljai Turisztikai Tanács szervezésében. A vásári forgatag mellett a programpontok között kulturális rendezvények, betlehemes találkozó, egyházi kórusok fellépése is szerepeltek.
Nem véletlenül szervezzük meg idén harmadik alkalommal az adventi vásárt, mert úgy látjuk, hogy több embert mozgat meg. Ilyenkor bemutatkoznak a helyi szőlészek, borászok, kézművesek, méhészek. Mindenki igyekszik képviseltetni magát ezen a rendezvényen. Előfordul, hogy többen töltenek meg egy-egy sátrat, emiatt aztán találkoznak többet, érzik, hogy ennek a közösségnek a tagjai. Az adventi vásár alatt megrendezésre kerül a betlehemes találkozó, az egyházkórus találkozó. Ezek a csapatok készülnek a megmérettetésre, készülnek az előadásra, összejárnak próbálni, érzik, hogy ennek a közösségnek az aktív tagjai, ami így karácsony előtt talán egy kicsit még fontosabb, mint máskor.
Nagyszabású cipős doboz akciót szervezett Beregszászon a helyi Pulzus Rádió. Az egész napos akció során kárpátaljai árva és nehéz sorsú gyerekek számára folyt a gyűjtés.
Azért tartom ezt fontosnak, mert szerintem más gyerekek is megérdemlik azt, ami nekünk is jár, amit mi is kapunk, és fontosnak tartom azt, hogy örüljenek ők is, mivel árvák vagy szegényebbek.
Beregszászon kívül többek között az ungvári, munkácsi és nagyszőlősi járásban is gyűjtötték az önkéntesek a cipős dobozokat, összesen 13 helyszínen. Birta Zoltán főszervező, a Pulzus Rádió főszerkesztője elmondta, közel 4000 gyermeket tudnak idén megajándékozni egy cipős doboznyi szeretettel.
Azt látjuk, hogy mindenki, egyháztól, politikai szervezettől, állami intézményektől teljesen függetlenül gyárak, munkahelyek, itt volt bíróság, hozott 40 darab dobozt, csak a beregszászi gyűjtőponton rengeteg hasonló történetet tudnánk mondani. 400-500 intézményt tudtunk elérni a partner szervezeteink közreműködésével ebben a hatjárásban, úgyhogy rengeteg család, gyermek, iskolák, gyárak és egyéb intézmények közreműködésével jönnek most, ma, ebben az órában, ebben a percben is a dobozok.
Karácsony itt van megint, az Isten eljön megint. Ugye készen áll az a kis
Az ungvári járási eszenyben az Ungi Református Egyházkerület egész napos játszóházat szervezett, finomságokkal és ajándékokkal várták az árva és félárva gyerekeket.
13. alkalommal rendezzük meg ezt az eseményt az Ungi Református Egyházmegye szervezésében. Nagyon fontos számunkra az, hogy legalább évente egyszer tudjuk támogatni azokat a hátrányos helyzetű gyerekeket, akik félárvaként nevelkednek, hiszen tudni kell ezekről a gyerekekről, hogy olyan családokból érkeztek, ahol vagy az anyuka, vagy az apuka meghalt. Legtöbbjüket nagyszülő nevel, vagy az édesanyjuk nevel. Ezek a gyerekek nagyon várják már ezt az alkalmat évről évre, hiszen vannak olyan gyerekek, akik negyedszer, ötödször jönnek, visszatérő gyerekek, vannak mindig új gyerekek is. Az 5-től 12 éves korosztálynak szervezzük ezeket az alkalmakat, és megpróbálunk mindig egy olyan napot szervezni, amikor nagyon boldogok, nagyon-nagyon sok ajándékot kapnak, lelki és földi ajándékokat is, és ezen a napon rengeteg program várja őket, színes program. Reggel 10 órától este 6-ig itt vannak, és próbáljuk tartalmasan kitölteni ezt az időt. Nagyon sok önkéntes van, aki segít ebben a munkában, ennek a szervezésében. Több hónappal ezelőtt már elkezdtük szervezni ezt az eseményt.
Az adományokból idén mintegy 60 árva és félárva gyereknek sikerült boldogabbá tenni a szeretet ünnepét.
Закарпатському обласному музично-драматичному театру імені братів Шерегіїв присвоєно статус академічного. Майже 8 років обласні театрали домагалися цього високого звання. Нині, окрім обласного театру, такий статус академічного мають хор «Кантус», театр ляльок «Бавка» та Закарпатський заслужений народний хор. Що очікувати театральній спільноті, дізнавалась Віра Кобулей.
Міністр культури Євген Нищук врешті підписав наказ, який Закарпатський обласний театр удостоєний звання академічного. Більшість обласних театрів України вже іменуються академічним. Закарпатський обласний музично-драматичний театр йшов до нового статусу майже 8 років. Це новий етап розвитку, кажуть ветерани театру.
Це надзвичайно велика радість, а й в той же час надзвичайно велика відповідальність. Цей статус, ну, як би сказати, театр наш, він заслуговує, як і багато інших українських театрів, на це звання. І, очевидно, ми, я так думаю, що ми десь майже останні з усіх українських театрів, які маємо, нарешті будемо мати звання академічного.
Що таке академічний театр? Це надзвичайно велика відповідальність.
70 років театр працює, працює дуже успішно. Пів Радянського Союзу об'їздила ця команда. Важко започатковувався театр, розвивався дуже гарно, завдячуючи гарним людям, режисерам, директорам, акторам. Є ті іще свідки, які в 46-му році цей театр тут почав розбудовувати свій фундамент. Виріс у чудову споруду, в чудовий будинок, де є дуже гарні актори і зараз. Звичайно, ми схиляємо голову перед тими, хто творив славу на протязі цих 70 років, хто відкрив браму в широку дорогу нашому колективу, який знає і зарубіжжя, і ми зараз їздимо і до Києва, от нещодавно побували в Дніпрі, до Львова, до Одеси, всюди по дві-три вистави граємо, сприймають з великим задоволенням. Тобто наш колектив серед інших колективів є дуже, дуже достойним по своїй творчості.
Новий статус вимагає нових ідей, наголошують театрали. Отож, наступної весни в Ужгороді планують започаткувати новий фестиваль театральний. За ідеєю будуть запрошені малі групи, а дійство відбуватиметься в камерному залі, що допоможе налагодити більш тісний зв'язок з глядачем.
Ми відчуваємо і розуміємо, що на нас покладається іще більша відповідальність, ніж коли ми отримали ім'я театру. То тепер іще, по-моєму, у декілька разів це підвищується. Це кожна із нас людина, персона, яка працює в театрі, кожен актор, кожен працівник має зрозуміти, що це не тільки, наприклад, там, на режисерів, на директора, на когось покладається така відповідальність, але кожен працівник мусить зрозуміти, що ми тепер стаємо на ступеньку з усіма українськими театрами, і відповідальність надзвичайно в творчому питанні, в виробничих питаннях, все це має бути надзвичайно відповідально і складно.
Закарпатський обласний музично-драматичний театр має шанувальників не тільки в Україні, але далеко за її межами. Звання «академічне» дозволяє виділяти надбавку акторам, що грають в академічних театрах та колективах. У кращому разі зарплата зросте удвічі.
Театр досить активно гастролює. Ось практично кожного року вони бувають у Києві з новими постановками в столиці. В столиці їхні постановки користуються великою увагою. Тобто Збирають повні зали у Києві. Ось гастролюють вони в Харкові, Дніпропетровську, Одесі, ну, таких великих містах.
Зараз з'являється додатковий стимул. І коли ми будемо з'являтися вже в інших містах, то наш театр буде не просто Закарпатський обласний, а буде Закарпатський академічний, український, музично-драматичний імені братів Шерегіїв. От ми здобули ім'я, театр здобув імені братів Шерегіїв, а тепер ще й академічний. Я вірю в те, якщо будемо працювати так інтенсивно, як ми працюємо, ми доживемося до того, що Закарпаття матиме і національний театр.
Мистецький колектив театру сподівається, що кошти на доплату знайдуться в обласному бюджеті, адже це звання дає можливість зростанню творчого рівня театру, пошуку нових мистецьких форм і втілення їх на сцені.
Особливості традиції не надто численної німецької спільноти Закарпаття є невід'ємною частиною багатонаціональної культури нашого регіону. Активна діяльність 9 місцевих організацій німців, їх підтримка з боку Німеччини та щира зацікавленість молоді у вивченні мови дають привід для обережного оптимізму щодо майбутнього німецької меншини на Закарпатті. Про зустріч представників німецьких громад краю напередодні Різдва сюжет колег редакції програм німецькою мовою.
Ein Treffpunkt der Vertreter von 9 Organisationen der transkarpatischen Deutschen ist das jeweils deutsches Dorf Чинадієво.
Це у нас вже стало традицією. Кожного року збираються всі організації і святкуємо такі новорічні різдвяні свята.
Sich gemeinsam einzusetzen für die Bewahrung der Kultur von Vorfahren, für das Erlernen der deutschen Sprache und Übergabe der heimischen Traditionen den kommenden Generationen macht Spaß den aktiven Mitgliedern der deutschen Gemeinden und bringt eine persönliche Zufriedenheit.
Die echte deutsche Familie, ich kann es ja auch sagen, dass es auch wir sind, weil noch vor langer Zeit von Oma, Opas, noch von daher feiern wir auch zu Hause Weihnachten wie in Deutschland. Also ist gewöhnlich, schönes Essen mit Familie und selbstverständlich bis dahin Adventskalender für Kinder und so weiter, also nach den deutschen Traditionen.
Die Schüler der heimischen Schule kennen sich bei den Adventstraditionen ganz gut aus. Eine davon ist Adventskranz mit 4 Reihenfolge anzündenden Kerzen. So ein Adventskranz gab es früher fast in jedem Haus des Dorfes Unterrechelsdorf. So war der Name von Чинадієво. Heute leben hier nur ein paar von deutschen Familien, aber sie pflegen Traditionen ihrer Vorfahren. Es betrifft auch die Küche.
Jedes Jahr am 24. Dezember feiern wir Weihnachten. Abends, so um 6 Uhr, gehen wir alle in die Kirche. Bis diese Zeit darf man nichts essen und dann fasten wir. Da glauben sie wir alle zu Hause und wenn wir ein bisschen gegessen, dann gehen wir zum Tannenbaum. In jedem Haus machen wir einen Tannenbaum und unter den Tannenbaum hat jeder ein Geschenk. Und das die Kinder, die meine und Enkelkinder, die kommen auch zu uns und da singen wir Lieder zum Weihnachten und Stille Nacht, weil die Mutter und der Vater noch waren, die haben das Lied schön können singen, Deutsch. No, und wir singen O Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. <laughs> Und jeder bekommt ein Geschenk und ist sehr fröhlich. Dann gehen wir wieder zum Tisch und so geht das weiter. Zum Essen geht immer was, sowas Fisch, Pilze, Knädel. Am nächsten Tag, dann ist schon Weihnachten, dann kann man schon Fleisch und sowas essen.
Das ist ein Familienfest. Alle feiern, sagen wir, zu Hause. Die gehen in die Kirche und dann kommen die alle nach Hause und feiern die alle zu Hause Ente essen und so weiter. Ich esse Ente, weil ich ja so gelernt bin.
Now when Israel was in Egypt land,
let my people go. Menschen, solche Alte, sind schon sehr wenig, die können erzählen Verschiedenes von Geschichte. Die deutsche Sprache wissen schon sehr wenige Leute. Die älteren Leute sind schon gestorben und sehr wenige verstehen Deutsch.
Es gibt eine Hoffnung, dass sich die Situation mit der Sprache verbessern wird. In Чинадієво funktioniert Bildungsinformationszentrum für das Erlernen der deutschen Sprache und Kultur. Es wurde mit moderner Technik im laufenden Jahr ausgestattet. Computers, Multimedia-Tafel, Lehrmittel fürs Erlernen der deutschen Sprache nach dem Programm vom Goethe-Institut. Lehrbedingungen und Möglichkeiten der heutigen Kinder unterscheiden sich völlig von denen, bei welchen die älteren Generationen von transkarpatischen Deutschen gelebt haben. Das zu Ende kommende Jahr ist reich an entwickelten Aktivitäten der deutschen Gemeinden. Angenehmes Weihnachtstreffen ist ein Gewähr ihrer erfolgreichen Zusammenarbeit in der Zukunft.
Під час міжнародної конференції, яка була проведена під егідою обласного товариства румунів «Дачія», відбулась презентація книги, що має назву «Особистості культурного життя румунів Закарпаття». Видання присвячене тим румунам, що творили історію тут, у центрі Європи, і залишили вагомий внесок у збереженні народних традицій румунів, унікальної мови та народному мелосу. Унікальність книжки саме в тому, що це колективна робота істориків, науковців, нащадків особистостей Закарпаття та Марамуреша.
Manifestarea culturală Personalități marcante ale culturii românești din Transcarpatia, organizată de Societatea Dacia, a fost un eveniment în cadrul căruia a fost prezentat primul volum al unei cărți ce întrunește truda cercetătorilor de pe ambele maluri ale Tisei, istorici, muzeografi, descendenți ai celor care și-au adus contribuția inestimabilă la propășirea neamului și a limbii românilor din Transcarpatia.
Și pe lângă cele câteva sute de cărți pe care le aducem și astăzi aici și le donăm cu drag Fundației Dacia pentru ca ele să ajungă la școlile românești, la cei care au nevoie de ea, vă aducem aminte că luna trecută v-am spus de 3500 care așteaptă să vină. Acum sunt 4000 și încă n-am găsit soluția să le aducem, dar este un proces pe care îl gestionăm și cred că vom găsi o soluție.
Lansarea cărții Personalități marcante ale culturii românești din Transcarpatia s-a făcut în prezență și cu participarea reprezentanților intelectualității maramureșene: Todincă Gheorghe, director Muzeul Maramureșan, Mihai Opriș, director Slatina, Ion Popescu, președinte Comunitatea Românească din Ucraina, Tiberiu Moraru, președinte Asociația Morărița Oradea, Ilie Ghergheș, lector universitar Baia Mare, profesorul Mihaela Cristina Ghergheș, Baia Mare, Victor Vizauer, cercetător, Institutul de Istorie George Barițiu, Cluj-Napoca.
Sunt foarte bucuros că atâția sunt prezenți și îi mulțumim chiar lui Botoș pentru reprezentarea tuturor oamenilor, să spunem așa, oamenilor de afaceri. Noi tot avem o personalitate de la Băuțul Mic, Nița Gandic, care eu peste vreo oră sau peste o jumătate de oră am să vorbesc câteva cuvinte despre Nița Gandic. Într-adevăr că a fost o personalitate extraordinară. <clears throat> Deci o femeie, să zicem așa, cu un suflet mare, care foarte mult a făcut ea pentru Băuțul Mic.
Expoziția dedicată personalităților marcante românești din Transcarpatia a fost prezentată de Ion Botoș, directorul muzeului și coordonatorul de proiect. Cele peste 100 de personalități, fotografiile cărora au fost expuse pe panouri, au fost prezentate fiecare în parte cu un scurt comentariu. Participanții au recunoscut că renașterea istoriei noastre este extrem de importantă pentru generația de azi și pentru generațiile viitoare.
Și vreau să spun că până când într-un sat este biserică și școală, românii o să fie totdeauna activi și o să fie totdeauna bucuroși să își arate tradițiile lor și portul lor românesc. Strâmtura este un sat aparte, cu o tradiție deosebită. Când m-am dus prima dată acolo la Strâmtura, credeam că dacă este mai îndepărtat de drumul central, dacă este mai la deal, nu o să fie acolo, să spunem așa, atât de puternice tradițiile. Dar cei care sunt la biserică, cei care sunt creștini ortodoxi, <clears throat> țin foarte tare.
Adunarea materialelor de arhivă, a fotografiilor și amintirilor culese de la bătrâni din cele câteva sate românești din Transcarpatia cere multă migală, dăruire și pasiune, calități pe care le posedă cu prisosință atât coordonatorul proiectului Ion Botoș, cât și cei care și-au oferit ajutorul lor dezinteresat, etnologi, profesori de istorie care vor continua cercetările pentru ca cel puțin încă un volum ce va vedea lumina zilei grație asistenței Ministerului Afacerilor de Externe a României să fie pus la dispoziția generațiilor ce vin, dornici să cunoască istoria neamului din care își trag obârșia.
Цікавий та сповнений прекрасними мистецькими враженнями різдвяно-новорічний подарунок отримали мешканці Закарпаття від словацького консульства в Ужгороді. Йдеться про святковий концерт за участі унікальних колективів зі словацького містечка Терхова. Насолоджувались музикою наші колеги зі словацької редакції.
Advent je jedným z najkrajších období v cirkevnom roku. Na Slovensku v tomto čase sa tradujú krásne zvyky, ku ktorým patria aj adventné koncerty. Táto pekná tradícia sa v posledných rokoch udomácňuje aj na Zakarpátsku. Svedčí o tom aj adventný koncert, ktorý sa pred pár dňami konal v kostole svätého Juraja v Užhorode. Túto predvianočnú umeleckú akciu organizovala generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová, ktorá na svojom konte má už veľa usporiadaných kultúrnych podujatí a koncertov.
Aby sme tú mozaiku slovenskej duše, slovenského srdca uzatvorili celú, aj vážna hudba, aj ľudová hudba, aj cirkevná hudba. Takže rozmýšľala som, ako, ale našťastie mám dobrých priateľov v Žiline, v Terchovej, takže boli veľmi radi napriek tomu, že terchovská hudba je nesmierne populárna a potom ako bola zapísaná do svetového zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva, tak naozaj ťažko s termínmi a som veľmi rada, že sa nám to podarilo a že sme mohli Užhorodu, Zakarpatiu priniesť aj takýto darček, takúto nádhernú hudbu adventnú, vianočnú a veríme, že to je taký slovenský darček pre krásne prežívanie na celej Ukrajine najkrajších sviatkov v roku.
Melodické adventné a vianočné piesne pozvaným hosťom zaspievali hudobné kolektívy z obce Terchová.
V prvom rade sme doniesli svoje srdce. Svoje srdce a to, čo je pre nás najbližšie a najvzácnejšie, to je naša duchovná kultúra. Teda hudba, piesne, tradície, zvyky, ktoré sa u nás budovali a uchovávali celé stáročia. Vzhľadom tomu, že sme tu v čase adventnom, tak aj náš koncert začal takým blokom, ktorý bol venovaný adventu. Hej, príde Kristus, Spasiteľ náš, cestu mu pripravme. Potom sme prešli do Vianoc, kde sme také ukážky urobili, ako Betlehemci, keď prídu, ako spievajú, ako búchajú na tých bunkošoch, ako pískajú na pišťalkách pri tom salaši a tak ďalej. A samozrejme koledy, ktoré sa spievali v Terchovej počas Vianočných sviatkov.
Цей випуск добігає свого завершення, а багатонаціональний колектив нашої програми щиро вітає християн західного обряду з великим святом – Різдвом Христовим, яке для кожного є символом злагоди та любові до ближнього. Воно спонукає до взаєморозуміння та єдності заради благополуччя України. Тож нехай у вашому домі завжди панують мир, добробут, взаєморозуміння, тепло і радість, осяяні світлом різдвяної свічки, любов'ю рідних і близьких, теплом домашнього вогнища. Гарних вам і радісних різдвяних свят, святкового настрою і лише хороших новин. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось! 25 грудня в області проходитимуть майстер-класи з виготовлення різдвяного дідуха та з відтворення колядницьких обрядів та колядування. Фестиваль глінтвейну «Гаряче вино». 27 грудня виготовлення ляльки-мотанки, ангела та різдвяної колядницької зірки. Новорічно-різдвяний концерт Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків. Концерт заслуженого академічного закарпатського народного хору «Новорічна хата».